Перше послання апостола Павла до коринтян, глава третя, вірші з вісімнадцятого по двадцять третій. Никтоже себе да прельщает, аще кто мнится мудр быти в вас в веце сем, буй да бывает, яко да премудр будет. Премудрость бо мира сего буйство у Бога есть, писано бо есть, запинаяй премудрым в коварстве их. И паки, Господь весть помышления человеческа, яко суть суетна. Темже никтоже да хвалится в человецех, вся бо ваша суть. Аще Павел, или Аполлос, или Кифа, или мир, или живот, или смерть, или настоящая, или будущая, вся ваша суть. Вы же Христовы, Христос же Божий. Хай не зводить ніхто сам себе. Як кому з вас здається, що він мудрий в цім віці, нехай стане нерозумним, щоб бути премудрим. Цьогосвітня бо мудрість у Бога глупота, бо написано: Він ловить премудрих у хитрощах їхніх. І знову: знає Господь думки мудрих, що марнотні вони. Тож нехай ніхто не хвалиться людьми, бо все ваше, чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє, усе ваше. Ви ж Христові, а Христос Божий.